Всім привіт! Чесно сказати, що я в шоці, це нічого зараз не сказати, тому що подивіться на оце. Оце Настя збирає речі. Починає збирати. Щоб ви розуміли, я ще навіть не відкривала свою шафу оцю. І не брала нічого з того, що тут лежить. Якби, а я буду брати. І оцей комплект буду, і джинсовку планувала брати, якісь сукні. Коротше, дофіга я звідси збираюсь ще взяти. Плюс я нічого не брала з цієї шафи. Окей, щось тут копошилось, але нічого не брала. І в мене просто питаннячко. Що я оце придумала? До спортивного мені ще треба докласти, тому що там не все. Окей, з курточок такого щось більш теплого я вирішила візьму одну курточку, другу курточку, вони тоненькі, типу весняні такі, тому що я в вересні там буду і в травні зараз, коли холодно ще буде. І оцей жилет. Вирішила, все, давай, Настя, на цьому зупинимося, ці три штуки хватить. Такий костюм теплий один, там штани теплі і кофта тепла, і худі. Оцей і худі ще інші. Я по-любому візьму в шафі, це я точно знаю. По взуттю це босоніжки, одні кросівки, інші кросівки у мене в спортивній сумці, тапочки. Господи, як вони називаються, забула. Туфлі оці, тому що я в них хочу пофоткатись. Плюс в мене оці скетчерси. Ну, якби я щось на це все дивлюсь і думаю, офігеть, звісно. Бо просто серйозно, більшість одежі саме я ще не збирала взагалі. Ну, тобто я її сюди ще не клала навіть, я навіть не відкривала ще шафу. Коротше, тут нічого немає того, що зібрано вже до кінця. <laughs> А виглядає так, наче вже якби перебор. Ладно, що пробуєш, так і буде. Коротше, лишаю поки що все отак. Ну, це, звісно, піпець, ребята. <laughs> Це трешак. Ну, нічого, зато це всі-всі-всі-всі-всі майже речі. Тобто мені тут небагато сюди чого залишилось докласти, буквально там кофти. Ну, тобто штани я вже ось зібрала, шорти, спортивний одяг. Половина тут, половина в іншій кімнаті ще лежить. З такого, що залишилось докласти, це типу футболки, всякі топи, верхній одяг легкий. От, а так то начебто все є. Ну і те, що з пошти ще заберу. Це все розфасується по валізам, по сумкам, і я думаю, що буде нормально. Ну, у всякому разі, я так сподіваюся. <laughs> Не знаю, я вже втомилась, поки це все збирала, якщо чесно. От, слава Богу, що я це не роблю одним днем, бо, типу, зараз я все це лишаю так, я навіть не буду класти в валізи, тому що якщо я валізу складаю взуття, мені треба почекати, поки висохнуть одні кросівки і мої тапочки. Якщо я складаю джинси, мені треба забрати ще у батьків одні лежать. Так? Коротше, я хочу скласти так валізу, щоб її вже не відкривати. Щоб от її покласти, і все, вона лежала. І тут, до речі, максимально, які мені поки що не знадобляться, знадобляться пізніше.
От. А в такі сумки, що можна просто взяти там в готелі десь зупинитись. Ну, тобто це все ще треба обдумувати і скласти там буквально пару невеликих сумок, які ти просто взяв, пішов, десь переночував, у тебе там все є для того, щоб вмитися. До речі, зараз треба заїхати в АТБ, там сіміднівки, оце є пакетик, де типу маленькі бутилочки, куди ти шампунь наливаєш, крем. От мені от таке дуже треба, тому що зупинок буде багато. І усюди з собою таскати свої шампуні, кондиціонери, вмивашки оці великі півлітрові, ну я, звичайно, не буду, тому заїду зараз, візьму і заїду зараз на пошту. Останнє, що мені залишилось забрати з пошти, це протеїнові батончики мені прийшли. Я замовила просто там 4 цих бокса з собою <laughs> своїх улюблених, тому що там я такі не куплю, це українське виробництво. Коврик для занять спортом я теж взяла класний, тому що я знаю, що я там по-любому буду постійно займатися. Парфум один замовила, він також вже прийшов, я заберу зараз на пошті. А, і здається, все. Оце все, що мені залишилось забрати, сюди докласти. Знайшла вже закордонний паспорт, звичайний паспорт, права, все тут лежить, все є, все супер. А отакі от справи. Зараз оце все отак от лишаю. Забираю з собою аптечку оцю. Тут треба, щоб мама мені допомогла, перебрала, вона подивиться, які ліки там є, які треба докупити ще з собою. І їду до батьків ночувати. Ну, з Тьомою зараз спочатку побачимося, а потім до батьків ночувати. От, отак от. Здається, забрала останні посилки. Йо-моє. Насправді тут просто коврик. Чисто той, що я замовила, напевно, я його покладу там ззаду, там, де у мене самокат буде лежати, тому що явно не в багажнику. <laughs> Потім відкрию, подивлюсь. Це парфум і це мої улюблені протеїнові батончики. Все. Більше нічого докупляти наче не треба, слава Богу. Так, я в АТБ. Щас з сімінівки беру ту штуку. Точно бачила просто, що вона там є. І може, що візьму щось докласти в пакетик Каті і Тьомі. Втомилась вже. Так, точно бачила їх тут десь. Ще подумала, що треба було. Ще подумала, що треба було взяти і не взяла. А треба було. Рожевий? Давай, наче ми адекватні, давай.
Хорошо? Хорошо. А ми з Настю приїхали в парк пить каву. Тобі ці відео, <laughs> мабуть, знайомі.
Спойлер, Тьома втретє записується відео, тому що ви неадекватні. Все, в мене вже починають очі сльозитись, тому що лопар.
Ну, як це неадекватно? Ну, просто хтось щось сказав, да, там без цензури.
Я нічого не казала. Не бува.
Да.
Коротше, ця людина третій рік підряд проводжає мене в Італію, але зазвичай я просто от зараз їхала і згадала, що дивись, позаминулий рік ти мене садив на автобус прям.
Да, я пам'ятаю.
Минулий рік ми їхали до Києва, разом із Києва я їхала.
Да.
Тільки цей рік на 2 дні раніше ми щось бачимо, чим я їду ще.
Блін, слухай, отой поза той рік, ну, типу, коли я тебе відвозив, пам'ятаєш, що машину батькам завозив?
На автобус, да, ти саджав мене, да.
У мене таке відчуття, ніби це був той рік.
Ні, а той рік ми в Київ їхали разом машиною.
А той рік, ну, коротше, я не знаю, да. Да, ми їхали в Київ і їли ще мамину піцу. Вона нам дала піцу, і ми їли ту піцу десь на зупинці.
Да. <laughs> Да.
Да.
Ой, блін.
А ще хтось нещодавно мені в коментах написав, що типа я бачила влог в Вікторії, якийсь старий, і там на Форесті мені здалося, що то був типа Тьома. <laughs> Я пишу, ми там познайомились, тому що Тьома там працював, а я проходила практику.
Ну так да, до речі.
І щоб ти розумів, це було 5 років тому, Тьома.
5 років.
5 років, прикинь.
5 років! Капець. А я пам'ятаю, як сьогоднішній день. Прийшла така дівчинка, думаю, а у нас там ще.
А я не пам'ятаю, якщо чесно. У мене та вся практика якось так, не знаю.
Це ж Толік шеф, той, що там був, це, ну, типу, твоїх батьків друг.
Да, Толіка пам'ятаю, да.
Да, і я пам'ятаю, приходить ця дівчинка, щось така бігає, там щось десь допомагає, десь щось дізнається.
<laughs>
Я думаю, цікаво, нам ніби
Так я ж хотіла працювати, мені роботу не давали. <laughs>
не треба були працівники.
А я хотіла, а мені не давали. Кажуть, та сиди собі спокійно на стульчику відсиді.
А ну,
Я сиджу, мені скучно, думаю, та дайте я щось пороблю, ну, типа, дурна була, да, <laughs> працювати хотіла.
да, а ти меню читала, да, щось вчила? Меню читала, вчила.
Я подумала, що
Яким? Каже, такий якийсь
він пафосний качок.
злий такий.
Ні, пафосний качок, не злий, ні, не злий.
А при чому тут качок вообще? Я так.
Тому що ти ходив як качок, такий пафосний весь. Хтось там щось покличе, він такий, вона так розвертається, ну, до когось, не до мене.
Насправді ні, насправді, ну, це базове налаштування на.
<laughs> Ну, вже да.
Ти ж вже знаєш. А так.
<laughs> Закатування очей. Безпалівно знімаємо. Моє улюблене кафе. Я думаю, тут останній раз вже до від'їзду. Боже. <laughs> Треба було ноут взяти вдома цього.
Таке тверде. Значить, це буде.
Минулого року розпаковував на заправці.
Да, це точно.
<laughs> Цього року в кафе. Так, ну, з днем народження, що ли, виходить? <laughs>
Так рано?
Блін, я забула, у мене ще відкриточка в машині, я тобі потім віддам. Вона залишилась в машині моїй. Дякую.
Хорошо. О, чайок, дякую. Отже, виходить у нас, що розпаковка за 2 місяці до мого дня народження.
До.
Настя
Ай. До бутилки прилипло.
сказала, що їй не принципово коли, тому я розпаковую зараз для вас.
Да. О, нам щось світло включили. <laughs> Побачила, що ми знімаємо.
Да, це точно. Так, значить, це. О, аромадифузор.
Так. Сподіваюся, що він тобі сподобається. Я перенюхала їх сьогодні <laughs> дуже багато.
А це з чим?
White Blossom.
Такий аромадифузорчик.
Типа лілія, по-моєму, щось ще.
Угу. А я тільки хотів, у мене є, типу, як заходиш додому, аромадифузор, а в комнату собі, знаєш, поставиш.
Ну, понюхай, я сподіваюся, що тобі сподобається, скажеш. Бо це така штука, як з парфумами, що вгадати треба.
Хорошо. Ну так, да, є таке. Блін, я бачив цю книжку.
Да.
Я бачив, і я хоч.
Я її слухала якось аудіокнигу, вона дуже класна.
А мені скинула її колега теж аудіо. І, да, дивись, дивись.
Серйозно? А я вирішила тобі її взяти, бо я її слухала аудіо.
Блін, це дуже офігенна книжка. Дивись, зараз я тобі прям покажу.
Да, Джозеф Мерфі.
Сила підсвідомості, Джозеф Мерфі.
<laughs>
Блін, а Мерфі, це знаєш, да, цей вислів, типу Мерфі?
Ні.
Це, ну, закон Мерфі з Інтерстеллара, не пам'ятаєш? Це типу той закон, коли вас буду читати.
Ні. Треба передивитись Інтерстеллар.
Ну, тільки,
Блін, а я сьогодні на неї прям подивилася, думаю, о, оцю буду брати точно, це мені треба.
блін, це прям ти що, це прям спасибо. О, ну, а це, конечно, да.
Ну, це амінокислотки.
Амінокислотки, амінокислотки.
Ну, да. Я от коли сьогодні просто думала, що тобі взяти в подарунок, я така, так, ну, Тьома, спорт.
Клас.
А, книжки я йому віддаю ті, що я прочитала, мені сподобалось, він читає, значить, можна книжку брати, а Рома посуд, а це я так накидала тобі, що батончики всякі.
А це щоб щоб Артем ставав більшим і більшим. Всякі протеїнові батончики.
Вони, типу, та ні, ну, типу, написано, що протеїн, але вони насправді, до речі, не дуже протеїнові, вони більше вуглеводні.
Ну, по складу самі класні, це ті, що ти мені казала, да?
Що таке? З днем народження!
Спасибо. Блін, так приємно.
Ми то свої.
Розклалось. День народження тільки через 2 місяці, а тут уже такі приємності. Блін.
Всім привіт! Збираюсь куди? На тренування. Я взяла з собою отой новий комплект, просто рівень довіри мій цьому бренду, того що я навіть його не міряла. <laughs> Я впевнена на 100%, що він мені підійде і буде класно сидіти, тому я просто взяла його. Ой, sorry, жилки. Зараз буду їхати. Познімаю сьогодні, напевно, тренування в Instagram більше, ну, тобто в форматі в вертикальному, а наступне останнє тренування вже познімаю сюди. Подарую там Боді теж подаруночок, бо в нього день народження влітку, я йому дещо прикупила. Ми так по приколу про це якось спілкувалися, але я запам'ятала і взяла. Думаю, буде прикольна в нього реакція. І плюс позадаю питання, які ви писали в коментарях йому. От, все, поїхала. Виїжджаю, боже, мені не віриться, що це передостаннє моє тренування. Мені так з цього прикро. До речі, воно лежить подаруночок Боді. Я вам потім покажу, що там. Він не закривається, блін, зараза до кінця.
Там друга сторона все.
І Євросоюз,
Ну, тепер мене наоборот заставляти. Це ще
У нас підвал, а ми
мало, но було зручніше, лучше, ніж той раз.
Да.
Так, тепер розмірено і не спригуєш назад, а сходиш.
І сюди ж на Я так пушуся тут?
Да.
А якщо я не запригну зараз?
То твої проблеми.
Я носом туди впаду.
Давай, я з тобою. Хорошо. І не спішиш, сходиш. Да. І кожен раз настроєно спригнути. Хорошо.
Раз. Кидав воскрес.
А, да, я не знаю, чого мене так винесли з цього мема, блін. Я, розумієш, з таких елементарних мемів виносить більше, ніж з якихось високоінтелектуальних.
Понимаєш, просто мене просто угорнуло, що це каламбур, що типу кресло.
Да. Да.
Раз.
І коленка хрустнула.
Два. Три. Трошки дальше тако підсунь до чуть-чуть.
Обіграли, бо там основа коротше було людину, що сказали, що ми будемо його будувати 100 років.
Так, чекаєш.
Як мішок з картофелем. Але ходити так в повсякденному житті було б не дуже.
Оп, і ще раз паузу зроби. Хорошо, є. Так, тепер. Оп, хорошо.
І відразу?
Да, раз, два, три, чотири. Ти ж не бабочка, ти пушинка. О, хорошо. Можеш? Да. Давай без волны тільки.
В смысле?
От пригаєш нормально в планку, потім лягаєш.
Це віджимання вже якесь.
Я тобі показую, як робити планку. Раз, лягла.
А, ну да.
А ти, диви, а ти.
А я вам... Я поняла, да.
Ну, типа, я даже мене так не вийде. Ти собі просто навантаження на поперек більше. Понял? Ти отсюда сразу вже волною лягаєш, типа.
Але гарно робиш.
Саме тиснись до мене. Та, ні, ліва на. Ой, це в тебе право.
Ні, жопу підніми.
А?
Жопу підніми.
А я понял, носками надо вперти. Так, подожди, мені піднімай.
Так, одну. Давай ось сюди.
Яку? В тебе право?
Право, право.
Давай.
Ліво.
Стій, стій.
Давай. Так. Те ж саме.
Просто піднімай її поки що, підніми. Щас, щас, крут, крут, два. Так, а тепер от стараємося.
Обприсуй мою ногу хорошо. Я буду.
Да. Блін, я не можу поняти.
Майже!
Ну, сюди. Ну, так, давай так постоїмо трошки. Дивись, я чувствую, що упор просто уходить. Есть! Хорош.
Зробили нову штуку.
Легко? Давайте, по очереді.
Ой, мої теж чудово.
Боже, я не вірю, що залишилось всього одне тренування. Але воно буде самим прикольним, тому що це буде наполовину тренування, наполовину якесь бісячество, тому що ми домовились знайти ще якихось штук, спробувати цікавих, акробатичних. Я подарю подаруночок Боді, він принесе гвозді, бо він сьогодні їх не взяв, бо сказав, візьме на останнє тренування. Коротше, це буде максимально цікавий влог залу, не пропустіть його. Всім привіт, добрий раночок. Сьогодні буду закінчувати цей вложик. У мене сьогодні 29, навіть не віриться. Завтра, ну, по суті, такий останній цілий день тут, і 1 числа я їду. Вчора я збирала речі, намагалася перенести в машину, половину десь перенесла. Зараз я заберу з собою оцю сумку, я хочу сюди максимально вмістити, що зможу, типу, з цих вмивашок всяких, бачите, ось у мене два таких пакетика. Але все я розумію, що туди не влізе, тому що тільки фен і випрямляч для волосся, ну, тобто вони не влізуть туди. А цю сумку я буду брати, це моя спортивна сумка, в яку я хочу скласти все, що, типу, найбільш необхідне, щоб десь я буду зупинятись в готелях, переночувати. Я чисто цю сумку брала з собою, і там все було для того, щоб митися, перевдягтись в домашнє, перевдягтись в щось інше, ну, там штани, пару кофтинок, коротше таке.
Зараз буду їхати додому. І вчора перебрали ми з мамою ліки. От, тут майже нічого немає. Треба мені заїхати в аптеку зараз докупити і заїхати додому, забрати максимально вже речі майже всі. І забрати те, що в мене там ліки є куплені, я купляла мелатонін свій, з яким я сплю, тільки він мені допомагає. Я знайшла, я перепробувала багато різних, але знайшла той, з яким я засинаю дуже класно. Коротше, зараз я оце поїду додому, заїду, і зараз забронюю в аптеці ліки, які мені треба, які мама мені вчора сказала докупити краще з собою, там, типу, від алергії якісь, ще щось. Тому зараз я забронюю їх, заїду теж в аптеку, заберу. Ну, поки отакий план, коротше, да, їду забирати вже більшість речей. Так, оце я зараз зайшла додому, щоб ви розуміли з того, що було, <laughs> я все те вже поскладала. Оце мені залишилось віднести. Тут у мене чисто спортивне, купальники і спортивне, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Тут у мене, коротше, білизна, носки, отаке всяке. Взуття залишилось забрати, тут вся техніка. Ліки зараз складу от сюди, а техніку буду складати от в цю чорну сумку. Документи і техніку. От. А так то майже все наче зібрала, там ще в тій кімнаті на сушці щось висить. Треба, до речі, теж забрати. Да, ось тут на сушці ще, оця кофтинка ще. А, і випарилось у мене полотенце.
А ну, Настя, отвернись и не поворачивайся. Я хочу прочитать стишок.
Да.
Летить лелека понад сині гори, веде весну у рідний край. Сонце промінь сяє, наче зорі, лелечий крик, надій яскравий край. Да, конечно, я прочитала с таким выражением, что дальше некуда.
Тут лелеки, бачиш?
А, и все лелеки.
Угу.
Прикольно. Типа весну. Ай, твоя кофта током бьет.
Да. <laughs> Це я.
Это типа они нам весну несут, лелеки.
Мир несуть. Ну, день максимально пішов не по плану, я дуже втомилась. Ми їздили з мамою в магазин, робили величезну закупку і їм додому продуктів. Я відтащила вже всі речі повністю в машину і сюди в кімнату до Каті, тобто, ну, які мені треба тут докласти. Коротше, я вам завтра в наступних відео вже покажу, як це все буде виглядати в машині, тому що сьогодні я вже дуже втомлена, я вже сьогодні нічого не дозніму, тому що я пообіцяла мамі, ми повинні для кліпу на пісню, яку ми записували з малою, зняти, хоча б почати знімати відео, а мені вже післязавтра їхати, я намагаюся все-все-все встигнути. Дуже важко <laughs> поки що виходить, що це останні дні прям максимально загружені. Я за сьогодні майже нічого не знімала, тому що я весь день бігала і щось робила. Дійсно, не було вільної навіть хвилинки. От. Завтра буде нове відео, буде цікаве відео, буде розмовне відео з моїм тренером. Я йому подарую один подаруночок і дуже цікаво побачити його реакцію.
Коротше, чекайте. А ще, до речі, мені Jim Beam прислали якийсь подарунок. Я не знаю, що там, я нічого не замовляла. Мені просто прийшло повідомлення, що посилка прибула, чекає мене у відділенні, вона вже оплачена. І мені дуже цікаво, що вони прислали мені просто так в подарунок. Боже, обожнюю. Обожнюю наші українські бренди, обожнюю Jim Beam, дякую вам дуже. Коротше, завтра подивимося, що вони мені там прислали. Мені дуже-дуже цікаво. І завтра останнє тренування. Це, звісно, з одної сторони сумно, а з іншої сторони воно буде максимально цікаве, тому побачимось з вами завтра. Я дуже чекаю завтрашній день і сподіваюся, що я добре висплюсь і буду в хорошому фізичному <laughs> стані, тому що я сьогодні така втомлена, що це капець, а в мене ще зараз вечір, і на вечір ще багато справ, які треба доробити насправді. Речі збираються, <laughs> справи робляться, і скоро, скоро, це зараз буде, звісно, спойлер, будуть Карпати. Ненадовго ми з Катєю їдемо в Карпати. Мені страшно це казати, бо я боюсь, що щось зірветься, але вже не повинно нічого зірватися, тому що ми вже майже все розпланували. Катя майже все розпланувала, <laughs> куди, у який день ми йдемо, де ми будемо ночувати. Коротше, все буде, будуть дуже цікаві влоги, я думаю, наступний тиждень, тому що це буде зараз поїздка спочатку з Катєю, потім з моєю найкращою подругою Настею, і ми поїдемо до Італії, і там я ще буду відпочивати 20 днів до роботи. Коротше, повинно бути цікаво, тому залишайтеся зі мною, кому цікаво дивитися цей контент. Я вам дуже вдячна за коментарі. Я відповідаю, завжди дивлюсь усі. От, всіх обіймаю, цілую, всім па-па.